Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати в Granny. Так, ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо play. Так, все. Так, далі. Далі. Так, loading завантажується. Так, перший день. Це ми десь були у лісі, та бабка Гренні спіймала нас, та тепер зачинила, тримає нас всередині будинка, треба втікти. Так, що, будемо пробувати? Так. Перший раз граю.
Ну нафіг. Тато. Ну ти бачив?
Так, другий день. А скільки днів всього? Загалом скільки? Так, щось ми вже ходимо, бачите, вона нас відлупцювала. Капець. Так, щось знайшли. Я кинув на підлогу. Мені здається, що вона зараз має прийти. Так, бачите, прийшла. А ми під ліжком. Побачите або ні? Капець, сміється. Так, все. Я виліз. Вона пішла.
Капець, знову щось зачепив. І що вона знову прийде? Почула. Я у шоці. Нікого немає. Капець. Так, слідуюча двері. Так, а що це таке? Які зуби? Капець. Це вона залишила, щоб я не міг пройти, чи що? Так, це вбиральня. А що це вона так не дуже чисто, бачили? Капець, тікай, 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 тікай. А! А! От вона побачила, що я там сховався, тому вона відчинила. Так, третій день. Я у шоці. Так, щось він став ще більш хромати, чи що? Що? Сію? А що це впало? Я нічого не чіпав. Капець, це картина на стіні була. І що, вона почула чи ні? А вона знизу або зверху десь? Чуєте?
Oh my God. А куди це ми зайшли? А! Капець, я впав. Я у шоці. Спіймала. Четвертий день. Хоча б чайка вип'ю. Дуже смачно. Хто зараз їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, ну що? Бачите, щось таке червоне вже, мені здається, що не дуже. А як вона почула? Капець, п'ятий день, останній. Я у шоці. Так, а чому там дим? Що це тільки що було? Чули? А, це зуби. Oh my God, oh my God! Схопила та... От бабка. Там на підлогі були зуби, я їх не побачив. Привіт, бабця. І що? Капець. Game over. Я у шоці. Так, давайте ще раз. Так, далі, далі. Так, завантажується. Так, я вже професіонал. Так, перший день.
Так, все, пішли. Відчиняємо. Тихесенько. Так, дивимось на підлогу. Нічого немає. Так, окей. Та як? Як вона знала, що я там? Так, другий день. Капець, як важко. І це easy натиснули в налаштуваннях. Забув на підлогу подивитися. Так. Сміється. І що? Коли сміється, це що? Як оцю штуку обійти? Так, взяти оцю штуку. А якщо я ось так кину? Капець, я під ліжко хотів залізти. Так, третій день. Капець. Що це було? Мені здається, що я наступив на щось. Так, пацюк. Капець, я у шоці. Так, я сховався у скриньку. Так, давайте вилазимо, поки нікого немає. Так, спеціальний ключ треба. I need a hammer. Так, молоток треба. Капець! Де це все брати? Капець, провалився з другого поверху на перший. Так, четвертий день. І це на easy натиснуло в налаштуваннях.
Так. А якщо сюди натиснути? Так. Мені все поки що влаштовує. Хто це сміється? Ось бабка йде, вона побачила мене. Капець, давай, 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 швидесенько, швидесенько. Так, я заліз в скриню, вона це не бачила. Зараз подивимось. Вона піде сюди, у ці двері зайде чи ні? Я не хочу вилазити. Чуєте, вона там ходить, гримає дверима. Так, ось тут ми провалилися, впали вниз. Капець! Так, сховався, бо зачепив цю штуку. Хтось крокує, чуєте?
Чорт.
Капець, вона сама знову встала і пацюк побіг.
Сюрприз, вилупку.
Так. А бабка не приходила. Капець! Тікаємо знову. Бо пішов під стінку спеціально, щоб не задіти оцього манекена. Та зачепив якусь штуку під стіною. Ага.
Сюрприз, вилупку.
Бачите, добре, що я сховався у скриньку. Бабка, йди в дупу, тобі кажу.
Капець, ходить, сміється. Так, а ось так я можу сховатися? О, круто. Чули, це вона говорить? I see you. Капець, воно само провалилося. Все, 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 зачиняй, зачиняй! П'ятий день останній. Капець. Так, давай будемо вибиратися. Так, обережно на підлогу дивитися. Так, це що це за кімната? Так. Ми ось тут були. Це ми щось кинули. Капець, навіщо мені цей ключ? Та як? Як вона почула? Так, а що вона робить? А де це ми? Вона що, у тачці за кермом сидить? Капець! Я у шоці! Це на ізі в влаштуваннях натиснуто. Фу.
Капець, напишіть, хто грав та пройшов цю гру повністю, на якому налаштуваннях ви натискали, easy або ні, грати. Підкажіть, як, що там збирати, щоб вибратись з цього будинку, втікти від бабці. Фу, капець, дуже важко, я у шоці. Цікаво, але дуже важко. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Сюди натискайте, дивіться, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!